У цьому дворі на центральній вулиці Рівного живе один із найстарших рівнян – Мефодій Федоров. Ландшафтний дизайн – це творіння його рук. У спілкуванні чоловік простий, ввічливий та життєрадісний.
Да, да.
Сили, здоров'я, натхнення і всього вам найкраще. І зустрінемося з вами обов'язково на наступний рік.
Ой, как, как красиво, где вы научились?
Його життя насичене подіями. Був на фронті, визволяв Харківщину, півтора роки очолював колгосп. Потім працював в органах внутрішніх справ. Сила волі та працелюбність завжди допомагали чоловікові вижити у важкі часи.
Не курил. Горилку пил немножко, немножко я пил. Вот, так, чтобы уже хорошо.
Работал до девяноста лет.
Работал здесь, в органах, на разных работах.
Ще один рецепт довголіття від довгожителя – треба прожити життя з добром до тих, хто навколо, а особливо до родини. Йому пощастило збудувати міцну сім'ю, тому і зараз увагою не обділений.
Дедушка наш три раза прадедушка, правильно?
Да.
Три раза прадедушка. Вот. Бабушка, с бабушкой прожили семьдесят лет вместе, рука об руку. Бабушка наша любила, приучила нас к домашнему такому любви, к очагу, к нашей семье.
Його дружини не стало два місяці тому. Для Мефодія Михайловича це одна з найбільших втрат. А от його рідна сестра Віра, яка так само проживає у Рівному, восени зустріне свій сто четвертий день народження.
У нас в місті діє така міська програма «Турбота», в рамках якої вона фінансується, звичайно, за кошти місцевого бюджету і передбачено надання підтримки найстарішим жителям міста. Так, от в день народження від міського бюджету виділяється тисяча гривень, ну, звичайно, подарунок, квіти і наша увага і шанування найстарішим жителям.
Загалом у Рівному нині проживає шестеро людей, яким виповнилося сто років і більше. Це двоє чоловіків і чотири жінки. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».